Леонід Корнієнко "Миша та слон". Якось миша гризла нірку і потрапила до цирку. Бачить диво навкруги. Ходять звірі хто куди, леви, птахи та собаки, тигри, коні та макаки. І музики сильно грають, і ліхтарики палають. Здивувалася вона, бо побачила слона. Слон в кутку банани їв і на мишку не глядів. Придивилася. Ова, схожа миша на слона. У мене з ним, хоча й малі, є подібні деталі. Маю вуха, маю хвіст, маю носик, маю хист, їсть, як я, і п'є ту ж воду. Видно, ми з одного роду. Так ця думка захопила, з пантелику мишку збила, позабула застороги і підбігла аж під ноги. Гей, пане слон, великий брате, правду нікуди дівати. Дуже схожі ми, послухай. Такий же хвіст і вуха, ми чотири лапи маєм і смачненьке полюбляєм. І по кольору ми сірі, і на зовнішність ми милі. Лише в розмірі різниця, але то така дрібниця. Може ж, ми рідня з тобою? Покрути хоч головою. Я багато де була, репетує до слона. О, і чого це чекати? Будем разом виступати. Слон банани доїдає і тихенько промовляє. Що воно так пищить? Чи комаха, чи ведмідь, чи в вусі щось застрягло? Що воно так пищить? Може, я чогось і з'їв, що на вухо захворів? Вправо, вліво походив та й на мишку наступив. Слон у цирку виступає. Ну, а мишки вже й немає. Якщо є якась різниця, то це зовсім не дрібниця. Треба добре людям знати, з чим до кого приставати. Треба знати, з ким водитись, щоб живою залишитись.